На такі українські відпочинки наважаться цьогоріч не всі. Кияни кажуть, що розмірковують, як і де провести літо.
Якщо вийде, десь поїдемо на тиждень, відпочинемо біля моря. Ми живемо близько до кордону. Нам за кордон ближче, ніж до Одеси.
Вся Україна небезпечна, тому там, де буде зручно, там, де буде комфортно і підійде по фінансам.
В Україні я постійно їжджу в Карпати, в Одесу. Коли читаєш новини, то дуже страшно їхати, постійно моніториш, чи там не було до цього жодних там прильотів.
Ніяких морів, бо на часі зараз війна. Не ризикувати своїм життям, а краще знаходитись у більш безпечних місцях. Дуже страшно. Коли вже закінчиться, тоді будемо відпочивати на морях.
2024-го офіційно відкритих пляжів з укриттями на Одещині було 21. Скільки цього року запрацює, чиновники не знають. За правилами, власники та орендарі пляжів мають подати заявки на перевірку.
Ця комісія на сьогоднішній день не обстежила жодного пляжу, тому що не отримала жодної відповідної заявки від власника, орендаря чи балансоутримувача.